Доброго ранку, друзі! Ми все ще знаходимося в Туреччині, в Сіде, в Kaya Апарт Отелі. Сьогодні субота, дванадцяте листопада, температура повітря градусів двадцять п'ять. Сьогодні останні вихідні у нас в Туреччині, і зараз ми їдемо в Манавгат. Знаходячись в Манавгаті, ну як же не відвідати водоспад? Зараз ми прямуємо до знаменитої ріки Манавгат і будемо дивитися на гарні водоспади. Температура води в цій річці десять градусів становить незалежно від пори року. Ми доїхали до Манавгату маршруткою. Вартість проїзду чотирнадцять лір в одну сторону, це на гривні двадцять вісім гривень. До водопаду ми доїхали також маршруткою, вартість проїзду десять лір, і зайти на територію парку, щоб подивитися на водоспад, також стоїть десять лір, це двадцять гривень. Насолоджуємося останніми теплими днями в Туреччині і завтра вже вирушаємо додому. Ввечері їдемо з Анталії з аеропорту, також автобусом. тридцять шість годин в дорозі і п'ятнадцятого листопада ми вже будемо в Одесі. І півтора місяці в Туреччині промайнули дуже швидко. Так надовго ми ще ніколи не полишали Україну і сподіваюся, що ми, Україна переможе і ми зможемо тільки подорожувати, а не їхати від війни. Тут дуже гарний парк, таке свіже повітря, від річки віє холодком таким і таке дуже-дуже чисте свіже повітря. Тут також можна випити свіжий сік гранатовий або апельсиновий. Та отака бабуся чарівна тут готує гьозлеме. Також за два євро можна поїсти тут турецьке морозиво. Ще й під такий театр. Маршрутка приїжджає сюди в Манавгат на ось цю центральну вулицю. Тут розташовані всі магазини відомі, ел сі Waikiki, Де-Факто, чуть далі туди Котон є. Зараз ще пройдемося трошки по магазинам, зробимо останні закупки перед тим, як повертатися додому. І ще хочеться встигнути відвідати море, поки вони ще тепле, поки погода дозволяє. Прийшли на пляж. Людей сьогодні вже набагато менше. Звісно ж, сьогодні дванадцяте листопада. Деякі готелі вже зовсім позакривалися, а люди ще й купаються, то море, мабуть, ще тепле. А море таке дійсно ще тепле, так і є двадцять два градуси. Виходити з моря вже не дуже комфортно, трошки вітерець прохолодний, але як для дванадцятого жовтня, то це дуже-дуже чудова погода і чудове море. Вітаю вас, друзі! Сьогодні тринадцяте листопада, неділя, ми ще в Сіде, але сьогодні це вже наш останній день в Сіде і в Туреччині загалом. Ввечері автобусом виїжджаємо додому. І сьогодні, що саме цікаве, ми сьогодні з'ясували, що у отеля Kaya Apart Hotel є пляж. Зараз вам його покажу. Пляж називається Макара Біч. Для відвідувачів готелю Kaya Apart Hotel він безкоштовний.
І отак виглядає пляж ближче. Тут є така гойдалочка, можна придбати напої, зручні м'якенькі шезлонги. Те, чого нам не вистачало в Кемері. На пляжі Беледіє в Кемері шезлонги були пластмасові, без матрасиків, а тут вони м'якенькі. Температура повітря сьогодні двадцять п'ять градусів, це вже останні теплі дні. Наступного тижня температура повітря вже буде падати. Сьогодні поплавали, вода в морі двадцять два градуси. Зараз ще трішки повідпочиваємо на пляжі та будемо вже збиратися додому, сходимо в ресторан, пообідаємо чи вже повечеряємо і о сьомій вечора чекаємо на трансфер. І наостанок зайдемо ще в ресторан, який нам тут теж полюбився. Називається «Кібріт». Тут дуже смачні бургери, смачні кебаби, а також тут смачні десерти. Так що зайдемо зараз, з'їмо по десерту і підемо додому по набережній, щоб зустріти захід сонця. Замовили собі такі турецькі смаколики. Називається катмер з морозивом. Професіональний сервіс у нас тут.
Я, я, я навчусь зараз.
І ось такий смаколик вийшов. Поїли смачний десерт, спустилися зараз до моря, прогулятися тут вже перед нашим трансфером і подивитися на захід сонця.